Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. У Києві внаслідок ракетної атаки за попередніми даними загинула людина. Про це щойно повідомив очільник столичної Васергій Попко. Зранку Росія атакувала Україну балістикою. Тривога по всій країні тривала більше години. Потужні вибухи гриміли у столиці. Працювали сили ППО. Мер міста повідомив, що двоє киян постраждали уже у шпиталені, а мережею шириться відео з наслідками падіння уламків в голосіївському, солом'янському, шевченківському та дніпровському районах міста. На місці вже працюють екстрені служби. Є загорання на дахах будівель. Також палали автівки у центрі столиці. Відомий про пошкодження тепломагістралі в Голосіївському районі Києва це не єдина атака, якої сьогодні зазнало місто. Двома хвилями дронів ворог атакував уночі. Їх знищили захисники неба, але через падіння уламків в Бориспільському районі загорілося складське приміщення площою 15 тисяч квадратних метрів. Пожежа була настільки масштабною, що для її ліквідації, окрім місцевої, залучили спецтехніку з Києва, аеропорту Бориспіль та пожежний потяг південно-західної залізниці. Про потерпілих там не повідомлялося під ранок вогонь локалізували. У кривому розі, по якому росіяни напередодні пізного вечорі завдали удару балістичною ракетою, вже шестеро постраждалих: 15-річна дівчинка та ще двоє чоловіків у лікарні в стані середньої тяжкості. Частково зруйнований двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Ще уночі аварійно-рятувальні та пошукові роботи було завершено. Повідомив голова ради оборони міста Олександр Вілкул. Навколо багато постраждалих багатоповерхівок та будинків приватного сектору, розбиті вікна в соціальних... Ному закладі та у стаціонарному відділенні лікарні його пацієнтів перевели до інших медзакладів. Один загиблий і вже шестеро постраждалих внаслідок ворожих атак на Херсон. Обласний центр Росія зночі масовано накривала артилерією. Очільник військової адміністрації міста Роман Морочко каже: такої кількості обстрілів Херсон ще не зазнавав. Зафіксовано багато влучань у житлову забудову щодо жертв. Загалом 60, загибло, загиблозашзагиблому 60 років. У момент російського удару херсонець був у приміщенні. Більшість потерпілих літні люди, Найстаршому з них 86 років. Один чоловік у лікарні у тяжкому стані. В обласній ова розповідають про роботу екстрених служб та вкотре закликають жителів евакуюватися. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят. Тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю е евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких.